В Україні ж із першого грудня триватиме четвертий відкритий марафон із української мови. Тож хто може до нього доєднатися та в якому форматі він буде проходити, запитаємо у керівниці відділу організації масових заходів та інформаційно-аналітичної роботи Державної наукової установи Інститут модернізації змісту освіти. Олена Артеменко доєднується до нашого етеру. Вітаємо вас, пані Олено. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава! А, вітаю всіх, шановні наші друзі, учасники попередніх марафонів і, сподіваюся, нові учасники, які доєднаються до нашого інтелектуального змагання. Так, дійсно, першого грудня стартує четвертий відкритий марафон з української мови. Традиційно він буде відбуватися в дистанційній формі і традиційно ми запрошуємо до участі учнів третіх, одинадцятих класів закладів загальної середньої освіти, учнів закладів професійної, професійно-технічної освіти та студентів фахової передвищої і вищої освіти.
Пані Олено, розкажіть, власне, четвертий марафон, які він матиме особливості, тому що підготували насправді таку цікаву родзинку для учасників – це використання штучного інтелекту.
А, так, а, ну, а, по-перше, декілька новинок у четвертому марафоні у порівнянні з попередніми трьома. По-перше, те, що у нас облегшена зараз система реєстрації і входу до марафону. Тепер це зробити дуже легко, не треба зайвих виконувати дій. Головне – знайти платформу екосистеми надолуження освітніх втрат. Покликання можна знайти в інтернеті на сайті нашого Інституту модернізації змісту освіти. І легко і просто зареєструватися, і можна переходити до виконання завдань. Завдання будуть відкриті тільки з другої години першого грудня. Тому зараз, якщо хтось захоче подивитися на цю платформу, можна просто зареєструватися. Це перше. Друге, те, що ми зняли обмеження на доступ до марафону. Якщо раніше брати участь у марафоні могли тільки ті, ті, хто попередньо зареєструвався, то зараз зареєструватися можна в будь-який час, виконати завдання можна любого етапу марафону, ну, але, звичайно, що тут будуть вже певні обмеження по кількості набраних балів.
Ну і зрозуміло, що така непроста у нас в цьому році платформа буде використана для проведення марафону, платформа екосистеми надолуження освітніх втрат, яку, діяльність якої, да, координує Асоціація інноваційної та цифрової освіти, і перевірку завдань марафону буде здійснювати дійсно штучний інтелект.
Які можливості, власне, для учасників марафону, зокрема, дає використання штучного інтелекту?
Ну, для учасників, я думаю, тут навряд чи вони побачать якісь особливості саме щодо штучного інтелекту, бо тести побудовані в звичайній, в звичній для них формі, тут не буде нічого нового. Тест, який передбачає відповідь, одну правильну відповідь із трьох, чотирьох або п'яти, відповідно до вікової категорії варіантів. Але от вже перевірка виконаних завдань, вона вже буде здійснюватися за допомогою штучного інтелекту. Тобто ну, воно ніяким чином не відобразиться.
А загалом, на ваш погляд, от якщо говорити про такі нові технології, я, наскільки їх потрібно зараз вводити в систему освіти, розуміючи те, що, можливо, учні шкіл уже ними користуються при підготовці, до прикладу, або тестових завдань, або до уроків?
А, ну, зрозуміло, що це те нове, від чого ми нікуди не дінемося, так? І його треба використовувати, але зрозуміло, що його треба використовувати з розумом. І, звичайно, що для спілкування зі штучним інтелектом треба навчитися з ним спілкуватися, для того, щоб правильно сформулювати йому завдання, правильно поставити питання, щоб отримати в результаті правильну відповідь, бо і він інколи помиляється, тому не можна довіряти йому а, сліпо. Тому для здобувачів освіти це теж перевірка, ну, наскільки вони вміють критично мислити і е, перевіряти отриману інформацію.
Хто створював завдання цього року для марафону і як довго над цим працювали?
Працювали. Працювали традиційно довго, працювала ціла команда кращих вчителів української мови, вчителів, викладачів української мови. Очолює в цьому році групу цих вчителів, розробників завдань Сергій Дмитрієв, кандидат філологічних наук, доцент кафедри загального та слав'яно-, слов'янського мовознавства Одеського національного інституту імені Іллі Мечникова. Працювали довго, ретельно, перевіряли. Ну, сподіваємося, що результат буде відмінний, завдання будуть цікаві, які змусять подумати, пошукати відповіді, чим і, можливо, знаєте, відрізняється марафон від інших інтелектуальних змагань тим, що ми не обмежуємо час на виконання завдань. А, тобто, якщо ну, учасник не знає відповідь, у нього є можливість пошукати її і дати правильну відповідь. Тобто завдання наше не обмежити кількість переможців, а дати всім можливість пошукати знання тих, яких ще не вистачає.
Чи можуть учасники переглядати і виконувати тестові завдання, як це було минулі роки?
Звичайно, так само, да, тут тести доступні, ну, протягом всього часу, що ми видаємо, да, так, перший етап у нас починається о чотирнадцятій першого грудня і завершується о двадцятій третього грудня. Протягом всього цього часу е, можуть е, учасники зайти на платформу, виконати тест, але єдине, що час на його виконання не обмежений, але якщо вже учасник почав виконувати тестові завдання, то він має їх і завершити. Їх не можна відкласти на другий день, бо система вже отримує ту відповідь, ті, ту кількість відповідей, яка буде на цей час, і сприйме їх як виконані. Тому зрозуміло, що оцінка буде менша.
У марафоні буде чотири етапи традиційно. Розкажіть про кожен із них.
Кожен із них. Так, це традиційні етапи, традиційні чотири етапи. Ми не змінювали е, тут, бо ці етапи вони охоплюють, якби так, основні складові української мови. Так? Це перший етап, це культура слова, лексикологія, фразеологія, завдання на ці теми. Другий етап, який розпочнеться восьмого грудня і завершиться десятого грудня, він буде присвячений граматиці, синтаксису, морфології та словотворенню.
Третій етап е, буде містити завдання щодо правопису, орфографії, пунктуації, фонетики, орфоепії. І він розпочнеться п'ятнадцятого грудня і завершиться сімнадцятого грудня. Ну і заключний четвертий етап традиційно пов'язаний із роботою з текстом. Чекаємо на четвертий етап двадцять другого грудня і завершиться він двадцять четвертого грудня.
За якими критеріями переможця будете обирати?
А, дуже легкі загальна кількість набраних балів. Тому той, хто набере найбільшу суму балів за всі чотири етапи, буде переможцем. Якщо хтось зможе набрати більшу кількість балів, наприклад, за три етапи, пропустить перший етап, так, розпочне з другого, ну, значить, і він стане переможцем. Тобто в цьому році, в цьому марафоні, е, неважливо, з якого етапу ти долучився, ти можеш дати правильні відповіді на всі завдання і отримати переможну кількість балів. Ну, але зрозуміло, що якщо це буде третій, четвертий етап, то тут, звичайно, що буде дуже важко наздогнати. Але цікаво просто подивитися і перевірити свої знання.
Молодь зазвичай мотивує, безумовно, перемога і прагнення до перемоги, а також ті бонуси, які можна отримати переможцям. Розкажіть про них, що можуть отримати переможці.
Ну, ви знаєте, бонуси в марафоні, вони такі більше моральні, так? Бо в результаті переможці, які посядуть перші, треті місця, вони отримують електронні дипломи, а всі учасники, які не наберуть таку кількість балів на переможні місця, вони отримують сертифікати учасників. Але для мене, я радію з того, що кількість учасників, вона завжди велика і зростає з року в рік. І це значить, що цікавий марафон не дипломами, не відзнаками, а цікавий тим, що дає можливість перевірити свої знання, впевнитися в тому, що я дуже добре знаю українську мову, або побачити, над якими темами, над якими завданнями ще треба попрацювати і що ще вивчити.
Давайте ще раз нагадаємо, власне, де можна зареєструватися, аби з першого грудня уже в першому етапі брати участь.
А, тож, шукаємо екосист-, платформу екосистеми надолуження освітніх втрат. Заходимо, вона дуже легка, заходимо, реєструємося і з чотирнадцятої нуль нуль першого грудня, <clears throat> грудня, вибачте, вже починаємо виконувати завдання. Не обов'язково заходити одразу о чотирнадцятій нуль нуль. Ще раз нагадую, що завдання будуть доступні протягом п'ятниці, суботи та неділі. Можна обрати е, зручний для вас час, коли у вас буде хоча б, ну, для молодших півгодини, для більш старших учасників десь година, на те, щоб не відволікатися, а спокійно пройти і виконати завдання марафону. Знайти, ще раз кажу, можна на сайті Інституту модернізації змісту освіти. Є новини, в новинах, в новинах можна побачити, або зайти за вкладкою «Заходи для учнів» і знайти плашечку «Марафон». Там також можна знайти.
Дякую вам, пані Олено, за те, що доєдналися до марафону Ті Ві сім плюс, розповіли деталі. Ми ж насправді всіх закликаємо доєднуватися до всеукраїнського марафону із української мови. Керівниця відділу організації масових заходів та інформаційно-аналітичної роботи Державної наукової установи Інституту модернізації змісту освіти Олена Артеменко була з нами на зв'язку. Дякую.